Влог «Лаванда по-селянськи», бекстейдж до зйомки з дрону. Я йду зараз фарбуватися, потім змонтую це все в одне відео і викладу. А поки це живчик. Біжу вдягатися. І будемо знімати. Можна я в шляпі буду?
Да як хочеш.
Мені просто треба було не поїхати кукухою. Лаванда з'явилася у моєму житті не як мрія, а рятівне вау, яке я могла бачити щодня. Спочатку мали бути кремакові поля, але не вийшло. Із подарованих патичків лаванди почалась історія, яку не всі серйозно сприйняли. Я у Черкаській області, село Коврай. Тут і лаванда, і бур'яни були, і вітер, і страх, і натхнення. Мене почали впізнавати по лаванді. Казали: "Оля, давай фото, поїхали на твоє поле". Я зрозуміла, що це більше, ніж просто квіти, це моя внутрішня перемога. Це рух уперед, коли дуже страшно, але ще сильніше хочеться, як і лаванда, від хаосу до цвітіння, від невідомості до вау з дрону. Якщо коротко, я просто зробила поле, щоб не здуріти, і воно мене врятувало. Якщо ви зараз теж тримаєтесь останніх сил, знайдіть свою лаванду, хай навіть поки тільки в голові. Бо моє поле – це не про бізнес, це про внутрішній спокій, який пахне лавандою. Якби навіть ніхто сюди не приїхав, я б все одно садила, навіть попри все. Цього року я встигла зробити аж 4 фотосесії. Перші кадри були в травні. Я хотіла побачити, як це все виглядає в об'єктиві, і працювала з Наталею, своєю фотограф, яка давно зі мною на одній хвилі. Я в костюмі і між рихлими кущами, це, звісно, було дуже дивно. Було холодно, але по-справжньому. Потім були кадри з дитиною в цьому ж костюмі і пробні зйомки в джинсах і футболці, коли були перші квіти. І в цей же ж момент був кітель мого чоловіка, який з 24 лютого захищає територіальну цілісність України. Потім були кадри з фотографкою Катєю, яка просто здивувала мене своїм баченням і відношенням до фотографії. І я дуже довго сумнівалася, відкривати локацію, не відкривати, бо поряд є локації, які зроблені не як бізнес, а в мене просто туристичне місце.
Іди до мене.
Іду. Ну, там,
Що ти хочеш?
От я так і вставлю в YouTube, Ваня.
Ну та оця хороша фотка.
Чого ти не сказав, що там треба убрати?
Де що? Що треба убрати?
Що надо убрать, я не пойму.
На полі у нас понад 500 кущиків. Знаходимося ми в Черкаській області, Золотоніський район, село Коврай. Ми працюємо як фотолокація і фото-туристична зона. Фотозони у нас немає, вільно приходите, фотографуєте, як вам зручно. Є, звісно, необхідний реквізит за тим, якщо ви у нас його попросите. Пік сезону зараз, ще кілька днів, і він піде на спад. Знайти можна нас за назвою «Лаванда по-селянськи» всюди: TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. І, звичайно, Google та карта.